Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії Volt Auto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у піднебесні, і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! У середині грудня 2023-го компанія ЛіАуто відсвяткувала серйозне досягнення, продавши та доставивши клієнту 600-тисячний електромобіль. Ця подія була скромно відзначена у фірмовому центрі бренду в Пекіні. Очікувано, що ювілейним авто стала модель Лі Auto L9. Досягти позначки у 6 сотень тисяч проданих електрокарів компанія змогла всього за 48 місяців. І продажі у Ліауто останнім часом справді добре йдуть. Станом на кінець листопада 2023 року лі авто продала майже 326 тисяч авто за 11 місяців минулого року. Зафіксовано зростання на 190% порівняно з аналогічним періодом 2022-го. Сучасна лінійка Лі Ауто включає три моделі електропозашляховиків серії L. а саме молодший l 7, Середній – 8 і старший – L9. Ці авто мають загальний дизайн, відрізняються по суті лише розмірами. У компанії позиціонують L7 як п'ятимісний позашляховик, L8 вже шість місць, а L9 – це збільшена версія L8, але з додатковими опціями. За старшого просять від 430 тисяч юанів або від 60 тисяч доларів США. За середнього – 340 тисяч юанів або 47 тисяч зелених. А за молодшого потрібно віддати від 320 тисяч юанів або 45 тисяч доларів. Заглядаючи в майбутнє, лі ауто планує найближчим часом офіційно представити свій перший флагманський електричний мінівен мега. Про нього я детально зараз вам якраз все і розповім. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. В Лі планують активно захоплювати ринок не тільки з ІR-EV, а й батарейним електроавто. Представником такого типу, як раз став Мінівен Li Auto Мега. Зазначимо, що до цього бренд представляв ринку лише електрокросовери. Першою була модель Лі яку згодом замінила модель Li l 9 Авто Li l 8 і Л7 це спрощені та укорочені варіації дев'ятки. Тому сегмент електромінівенів новий для цього бренду, а сам сегмент дуже цікавий багатьом гравцям. Ми зараз можемо перерахувати 10 моделей мінівенів, які рухаються за рахунок роботи електромоторів і не тільки. Відзначимо найбільших гравців, які вже присутні на ринку: ДзіКеннуль 009, Denza D9, Haikan V09, Дев'ять, Dreamer і Maxus Maifa 9. Ті, що вже анонсовані та готуються до виходу у продаж, варто обов'язково згадати Xpeng X9 та em 90 від Volvo. До речі, помітили дев'ятку майже у всіх назвах. Як ви думаєте, це підсвідоме бажання інженерів запхати дев'ять людей у такі авто? Якщо у вас є своє пояснення, пишіть всі думки в коментарях. Також дайте нам знати, якщо хочете подивитися спецвипуск про всі електромінівини на ринку Китаю на нашому каналі. У моделі Мега компанія Lee Auto дуже ефективно попрацювала з аеродинамічною формою кузова. Дизайнер Бен Баум повідомив, що цей MPV у результаті має коефіцієнт аеродинамічного опору 0,215. Цей показник менше, ніж, наприклад, у спорткара Порше Тайкан, у якого він дорівнює 0,22. Зазначимо, що цей показник у більшості електромінівенів на ринку становить не менше 0,28. Наприклад, у Maxus MyFa9 він становить 0,29. Модель Мега отримала такі розміри: довжина очікувані 5 метрів та 35 см, ширина 1 метр 96 м, висота 1 метр і 85 сантиметрів. полісна база 3 метри та 30 см. Для порівняння він на 13 сантиметрів довший, на 3 сантиметри ширший і на 5 сантиметрів вищий від флагмана бренду моделі Li L9. Передня Auto Omega має двоважільну підвіску, а задня незалежну багатоважільну систему. Також мега отримав пневмобалони із системою безперервного контролю демпфування. Загальна площа скління у Мінівена 8,26 квадратних метрів. Каркас кузова мега має жорсткість скручування 44 тисячі ньютон метрів на 1 градус. Ауто автомега отримав два електродвигуни. Попереду стоїть двигун потужністю 155 кВт або 211 кінських сил, а задній видає 245 кВт або 333 кінські сили. Легко порахувати, що їхня загальна потужність 400 кВт або 544 кінські сили. Тому авто розганяється до перших 100 км на годину за 5,5 секунд. Двигуни живляться від акумулятора ємністю 102,7 квт години. На повному заряді мега проїжджає 700 км. Завдяки дуже технологічній системі заряджання батарея може приймати струм на станції постійного струму потужністю 520 кВт. Тобто авто може отримати за 12 хвилин таку кількість заряду, якого буде достатньо для 500 км пробігу. Ще однією особливістю лі автоомега є показник енергоспоживання. Авто витрачає лише 15,9 кВт-години на 100 кілометрів. Для порівняння zk 009 із такою самою загальною потужністю електромоторів споживає 18,3 кВт-години на 100 кілометрів. А мінівену ден Z9 від BYD потрібно 18,4 кВт-години на кожні 100 кілометрів шляху. Мінівен Мега пропонує три ряди сидінь, які оббиті шкірою Напа. У салоні є 21 динамік та 17-дюймовий кран для пасажирів другого та третього рядів. Перед продажі лі Мега вже розпочались. Його ціна 500 тисяч юанів або 68 тисяч доларів. Постачання першим покупцям заплановано на лютий 2024-го. Ми канал Вольтауто. Їдемо на Женевський міжнародний автосалон. Це буде сотей ювілейне мотор-шоу в швейцарському місті. Воно стартує 26 лютого і триватиме до 3 березня. Автоподія року традиційно пройде у виставковому центрі Палехспо. На цих кадрах ви бачите, як усе відбувалося в останнє 2019-го. З 2020-го через пандемію коронавірусу авто шоу в Женеві не раз скасовували, проте до остаточного закриття справа не дійшла. Організатори очікують, що відроджений автосалон відвідають близько 10 тисяч журналістів. Серед них будемо і ми прямо в день відкриття. Дивіться перший сюжет про це європейське мотор-шоу світового рівня на нашому каналі. Вже відомо, що найменше 5 автовиробників з Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону в Швейцарії. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів, моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після місцевих європейських брендів. У коментарях ви можете вгадати, які марки СКНР візьмуть участь у Женевському автосалоні. А ми, як вже сказали, підготуємо для вас перше відео з моторшоу вже в понеділок, 26 лютого, о півдні. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео та написати комент. Чекаю на перше відео з Женеви. Сподіваємось, що це відео про електромобілі із Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.